Як Аляска готується до зустрічі Трампа та Путіна, у Харкові скоротили час комендантської години та про бавовну на Росії. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше або ж що викликало обурення. Ми починаємо. Вогняне шоу на Рязанщині. У повітря злетів пороховий цех заводу «Еластик». Він спеціалізувався на виробництві боєприпасів та зброї. Місцеві бідкаються, що все оповите димом, а урядники з'ясовують причину спалаху. Одна із версій – порушення правил безпеки. У соцмережах тим часом пишуть про кількох загиблих та щонайменше 20 постраждалих росіян. До вибухів на «Еластику» не звикати. У 2021-му там загинуло 17 людей. Зустріч Трампа та Путіна, до якої прикута увага всього світу. Переговори мають відбутися сьогодні на військовій базі Елмендорф-Річардсон у місті Анкоридж у штаті Аляска. Напередодні там пройшла демонстрація на підтримку України. Хоча Аляска – це так званий червоний штат, тобто більшість тут голосує за Трампа, сотні людей вийшли з синьо-жовтими прапорами та плакатами, щоб висловити свій протест проти агресії Росії і загравання американського президента з Путіним. Як пройшла акція і чого чекати від переговорів, Яна Слісарчук розкаже далі.
We need to stand with Ukraine!
Віддавати Україну Путіну – це наче віддавати Чехословакію Гітлеру. Напис на одному з плакатів. Анкоридж відчув себе центром історичної події і знайшов чимало синьо-жовтих прапорів. Хоча містечко Анкоридж і є столицею цілого штату Аляска, його населення не перевищує 300 тисяч людей. Тож для нього це дуже масова демонстрація. Поки російські пропагандисти навипередки вішають світлини з геть інших штатів, намагаючись доводити, що Путіна тут чекають, місцеві не приховують обурення. Гелен Шарат, колишня британка, що зараз мешкає на Алясці, до української діаспори не мала жодного стосунку.
This is about Ukraine.
Йдеться про Україну, не про Америку, не про Росію. Хіба що це Росія напала на Україну, і Росія мусить звідти піти. Про що тут вести переговори? Що мусить зробити Зеленський? Він просто хоче, щоб його кордонам дали спокій. І те, що його тут немає, це знову повертає нас до епохи колоніалізму.
Не менше, ніж російському керманичеві, від протестувальників дістається і власному президентові.
Вони обидва злісні нарциси, які дбають лише про власні інтереси. Якби вони справді хотіли говорити про те, що відбувається в Україні та як завершити війну, вони б запросили президента Зеленського.
Путіна на Алясці ще немає, прилетів лише супровід – пропагандисти та міністри. Сергій Лавров, беззмінний очільник російського МЗС, прилетів у худі з написом СРСР на грудях.
Мы никогда не загадываем ничего наперед.
Ми ніколи не загадуємо наперед. Ми знаємо, що в нас є аргументи, у нас є позиція, будемо викладати. Тут уже немало зроблено під час візитів Стівена Віткофа.
Росіяни продовжують обігрувати Трампа. Про зустріч на Алясці вони попросили у той самий момент, коли спливав час ультиматуму, який поставив Путіну американський президент. Аналітик Вадим Денисенко переконаний, що б не казав очільник Кремля, а потребує він зняття санкцій. І то швидкого.
Путін їде туди заради того, щоб добитися максимально можливого і максимально комфорту для себе зняття санкцій. Справа в тому, що російська економіка знаходиться в передрецесійному стані, і ми можемо чітко розуміти, що якщо санкції не будуть зняті на сьогоднішній момент із Російської Федерації, наступний рік, 2026, це буде роком початку дуже глибокої, дуже серйозної рецесії російської економіки.
А це Російська православна церква Аляски. А це Російська православна церква Аляски. Підпорядкована, як і всі інші, патріархові Кирилу, який раніше закликав своїх вірян не боятися застосування ядерної зброї, а російську війну з Україною називає мало не хрестовим походом. Іронічно, що моляться тут уже третій день за мир.
Хай станеться диво, про це ми молимося, це наша надія.
Все, чого я завтра хочу, це домовитися про наступну зустріч, яка має трапитися якомога швидше після цієї. Може, й на Алясці. Думаю, буде цікаво. Ми з'ясуємо, чого всі хочуть. Я знатиму за 2 хвилини, 3 хвилини, 4 хвилини, 5 хвилин. Знатиму, чи в нас буде хороша зустріч, чи погана. Якщо погана, то все швидко закінчиться.
Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін заспокоює, хай би як Трамп не поводився, повторення сценарію з Чехословаччиною часів Другої світової Україна уникне саме через характер американського президента.
У нього немає шансу, вибачте за не телевізійну термінологію, здати Україну, оскільки він буде виглядати слабаком.
Тим часом заходи безпеки на воєнній базі Елмендорф Річардсон, де пройде зустріч, куди російський диктатор зможе прилетіти винятково через свій повітряний простір, відкритий на добу лише для двох літаків президентських, випробовує лось. На відміну від протестувальників, його не зупиняє колючий дріт. Яна Слісарчук, Валентина Доброта, ТСН 1+1.
Перемовини на Алясці. Дивись спеціальний ефір ТСН в марафоні «Єдині новини». Сьогодні ми працюємо з 6 вечора і до самого ранку. Ви побачите все.
Росія занурюється в економічний морок. Прибутки від продажу нафти падають. Дефіцит бюджету найвищий за останні 3 десятиліття. Саме з таким багажем Володимир Путін летить на Аляску, пише Блумберг. Мовляв, раніше господар Кремля сподівався, що його народ, переживши комунізм, розпад СРСР та фінансові кризи, усе витримає. Але не так сталося, як гадалося. Тож довелося поспіхом погоджуватися на зустріч на Алясці на тлі загроз нових санкцій від США щодо постачання нафти. За даними Блумберга, Путін нібито навіть повторно вимагав зняти окремі фінансові обмеження як частину угоди. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення російська економіка стала на воєнні рейки. Відповідні статті витрат збільшилися до 8% ВВП. А от звичайні люди жити стали ще гірше, відчувши на собі усі радощі путінських здобутків. Виття сирен, гудіння дронів і величезні стовпи диму. Вибухово гаряче і у російській Сизрані. Там, мов смолоскип, палає нафтопереробний завод. Місцеві мешканці навипередки діляться кадрами розквітлої бавовни. Ракурси різні і точно зрозуміло. Пожежа серйозна та щосили розгорається одразу на кількох локаціях. Добрі дрони Самарську область почали розбуркувати від сну ще на світанку. Росіяни чули роботу ППО, бачили, як падали уламки. А далі почалися вибухи і займання. Болючі удари по гаманцю Росії. У Генштабі підрахували збитки Ерефії від обстрілу її критичної інфраструктури. Відповідна сума з початку 2025-го уже сягнула 4% ВВП у річному еквіваленті. А це більше 74 мільярдів доларів. Причому кожна десята атака відбулася на відстані у понад 1000 кілометрів від нашого кордону. Йдеться, зокрема, про НПЗ, сховища, нафтоперекачувальні станції, термінали та порти. Саме тому уряд країни-терористки вчора збирав термінову нараду з представниками найбільших нафтових компаній, щоб разом з головними нафтовиками вирішити, як діяти далі. Бо ціни на паливному ринку Росії з початку року злетіли на 50%. Сили оборони України уразили Олю. Це морський порт в Астраханській республіці, повідомляють у Генштабі. Його російські агресори використовували як логістичний пункт постачання товарів військового призначення з Ірану. За попередніми даними, наші захисники взяли під приціл судно, завантажене боєприпасами і комплектуючими до шахедів. Наслідки ще уточнюються.
Екс-чиновник допоміг росіянину купити та ввезти Ferrari Roma до України. І це допомогло слідчим Нацполіції викрити чоловіка у недостовірному декларуванні на понад 17 мільйонів гривень та схемі ввезення елітної автівки за гроші громадянина Росії. Ця Ferrari Roma 2020 року випуску стала найдорожчим авто, яке ввезли в Україну під час дії пільгового порядку нульового розмитнення. Це робили на початку війни для безперешкодного ввезення авто для військових. Вартість Феррарі понад 200 тисяч доларів. Машину завезли в Україну весною 2022 року, зареєстрували на підставну особу, а вже за тиждень вивезли до однієї з країн ЄС і передали росіянину. Для чого росіянину була потрібна Феррарі саме на українських номерах, невідомо. Стосовно українського екс-чиновника, у щорічній декларації за 2022 рік, за даними поліції, посадовець умисно вказав неправдиві відомості про вартість корпоративних прав належного йому товариства, завищивши їх на майже 11 мільйонів гривень, та не задекларував цю елітну автівку, за що і поплатиться. В Україні готують покарання за порушення комендантської години. Не виключено, що штрафуватимуть, а поліція матиме повноваження затримувати порушників, які перебуватимуть без спеціально виданих перепусток чи посвідчень на вулицях та інших громадських місцях під час комендантської години. Відповідний законопроєкт уже схвалений. Про це повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Чи підтримуєте ви ідею штрафів за порушення комендантської години? Чи були у вас випадки, коли ви просто не встигали до початку комендантської дійти додому? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Перемовини на Алясці. Дивись спеціальний ефір ТСН в марафоні «Єдині новини». Сьогодні ми працюємо з 6 вечора і до самого ранку. Ви побачите все.
У Харкові скоротили час комендантської години. Від 17 серпня вона починатиметься не о 23-й, а о півночі і триватиме до 5-ї ранку. Про такі зміни повідомив очільник області Олег Синєгубов. Каже, це відповідь на прохання місцевого бізнесу. Збройні сили дозволяють зробити такий крок, щоб підтримати економіку міста. А ще харків'яни зможуть довше користуватися громадським транспортом. За інформацією міського голови Харкова Ігоря Терехова, нові графіки вечірніх маршрутів уже розробляють.
Кредит на оселю для ВПО, житло для внутрішньопереміщених осіб, виплати на тверде паливо, реабілітація військовослужбовців. Про це говорили у Запоріжжі із міністром соціальної політики Денисом Улютіним, який відвідав область. Посадовець наголосив, найактуальнішою проблемою залишається власне житло для ВПО. У регіоні мешкає майже 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Загалом в Україні їх понад 4 мільйони. Тепер люди можуть отримати кредит на власне житло в межах пільгової іпотеки «єОселя» та придбати помешкання у будь-якому житловому фонді, який ввели в експлуатацію не більше 20 років тому.
Ми, як держава, сплачуємо 70% першого внеску, 70% щорічного платежу. Людина захищена, ми як держава повністю в цьому комфорті. І, в принципі, самі банки також розуміють, що ми це зробимо.
Вже на наступному тижні профільні заступники отримали доручення зібрати банки, які будуть надавати кредити, для того, щоб синхронізувати дії тимчасово переміщених осіб, банків і щоб якомога швидше запрацювало. Також на території Запорізької області у забудовників ще на сьогоднішній день є приблизно 180 квартир, які в новобудовах, і мені здається, що ми зможемо організувати такий добрий процес.
Вогнетривкі на лінії вогню. У Києві відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки про оборону Часового Яру. Захисники 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила більше року стримують ворога на цьому відтинку фронту. У фільмі можна побачити кадри танкових боїв, відео з дронів, що фіксували щоденні удари по місту, та почути особисті історії бійців, які знищували техніку противника і зупиняли його просування. Фільм «Хроніку» створили до річниці оборони Часового Яру. Це місто росіяни намагаються захопити ще з квітня минулого року для виходу на адміністративні кордони Донецької області. Режисер фільму – наш колега, кореспондент ТСН, а нині прес-офіцер 24-ї механізованої бригади Іван Петричак каже, зараз в районі Часового Яру тривають важкі бої. Попри заяви росіян про нібито захоплення міста, українські захисники продовжують відбивати штурми і утримують позиції.
Ми за рік чули понад 10 заяв про якесь захоплення Часового Яру. Але тепер це місто щит, місто, яке обороняємо ми, обороняють інші підрозділи. І цей фільм, зокрема, один із способів об'єднати суспільство довкола цієї піхоти, аби їм було чим воювати, у них були набої, щоб вони розуміли, що про їхню роботу знають, бо це дуже важливо. Щоб піхотинці, які знаходяться там, а ви розумієте, що зараз логістика ускладнена, і вони там, щоб вони себе не почували кинутими.
Екскурсії російською. У Львові розгорівся скандал через фірму, яка відправила групу українців в Італію і поставила перед фактом, що гід говоритиме мовою ворога. Туристка Ірина Сало відмовилася брати участь і оприлюднила ситуацію в мережі. Як відреагувала на шквал обурення турфірма, кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже.
Buongiorno. Для 10-річної Меланки це перша подорож за кордон під час повномасштабного вторгнення. В автобусі 45 українських туристів. За кілька годин до італійського Трієста, де заплановано екскурсію, кураторка повідомляє, огляд буде російською. Мама Меланки Ірина та її подруга обурилися.
Ми російською мовою слухати екскурсію в Італії не будемо, бо цей тур є організований в Україні. На цьому етапі наша кураторка не змогла знайти відповіді, перескерувала нас до менеджерки. Я їй написала, що це питання не дискусії, а принципова позиція. Мене не повідомляли про російську мову.
Ірина запропонувала замінити гіда на англомовного або повернути гроші за екскурсію, однак отримала відмову.
Вони сказали, що вони таке не практикують, що вона сама була в цьому турі і їй теж це неприємно, але брак українських гідів, і вона протестувала проти цієї російської мови позицію, що вона не слухала цю екскурсію, а розглядала. Вочевидь, пропонуючи мені це зробити.
Жінка з подругою і їхні діти відмовилися від екскурсії, а Ірина ще й поділилася цією історією у соцмережах. Під її дописом сотні коментарів і чимало від тих, хто мав подібний досвід з цією ж турфірмою.
Це типова практика цієї фірми. Зимою в турі на Барселону я перепитувала, чи гіди україномовні. Відповідь була – більшість. По факту вийшло з 8 екскурсій, тільки 3 були україномовні.
На запитання, чи в турах екскурсії українською мовою чи мовою окупанта, компанія заблокувала мене.
Жахливо, навіть не жахливо, просто дно.
ТСН попросила коментар в турфірми. Спочатку у її львівському офісі знімальну групу прийняли люб'язно.
Проходьте, будь ласка, в переговорну.
Куди проходите?
Добрий день. Проходьте, будь ласка. Будете каву або чай?
Ні, дякую. Можна, будь ласка, когось, хто може... Дякую. Когось, хто може з нами поспілкуватися.
Присядьте, де вам зручно.
Але вже за кілька хвилин підійшла представниця турфірми, яка відмовилася назвати ім'я і почала знімати усе на телефон. Коли мова заходить про скандал із російськомовним гідом, заперечує усе.
По якому питанню?
З приводу екскурсії, яка була російською мовою в Італії.
Це ваше припущення.
В сенсі наше припущення.
Як ви ставите питання?
Ми прийшли поспілкуватись з приводу ситуації, яка набрала публічного розголосу.
Ні, ви не можете розпочати розмову в такому форматі, оскільки ми домовлялися з вами про зустріч.
Аби з'ясувати, як мали діяти в цій ситуації туристи, ТСН звернулася за коментарем до Офісу уповноваженого з захисту державної мови. Там наголосили, увесь продукт, куплений в Україні, має бути українською.
Якщо з'ясовується Під час детального розгляду цієї ситуації, що екскурсія була організована саме туристичним оператором, який діє на підставі законодавства України, який має ліцензію, яка видана Державним агентством розвитку туризму. І якщо ця послуга була в договорі, який був укладений між суб'єктом, який діє на території України, та споживачем українським, це є порушення.
Ірина запевняє, екскурсія входила у тур і була оплачена ще до виїзду за кордон. Втім, навіть після розголосу у мережі турфірма уникає з нею розмов.
Це сумно, тому що я їхала в цю подорож з дитиною, і моя коліжанка їхала з дитиною, і це давалось так, ніби наші діти мають знати російську мову. А вони не знають її. І я не хочу, щоб її знали. І я 5 років відганяю від всього російську свою дитину, бо воно просочується через інтернет, попри всі налаштування, блоки і все, я їй пояснюю, і вона дуже добре розуміє, з ким воює Україна.
Жодного слова про інцидент і в соцмережах турфірми. Аби зрозуміти, що саме було прописано у договорі про цю поїздку, в офісі уповноваженого підготують лист вимогу. Якщо після отримання документів порушення закону підтвердиться, туроператор буде змушений сплатити штраф. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1.
Перемовини на Алясці. Дивись спеціальний ефір ТСН в марафоні «Єдині новини». Сьогодні ми працюємо з 6 вечора і до самого ранку. Ви побачите все.
Гість із космоса. Цієї ночі в небі над Україною бачили яскравий спалах. Імовірно, так падав метеорит. Спостерігати за його польотом пощастило мешканцям кількох регіонів. Зокрема, своїми відео, а заразом і враженнями ділилися самовидці з Рівненщини, Волині, Житомирщини та Київщини. Тепло і сонячно. Завтра погода нас знову порадує. Стовпчики термометрів покажуть до плюс 29. На півдні та Закарпатті розжарить до 32 градусів. У неділю теж спекотно, але не всюди. Невелике зниження температури слід очікувати мешканцям західних та північних областей. Там буде близько 22-26 градусів. Прольються і короткочасні дощі. Невеликі опади подекуди слід очікувати і на початку наступного тижня. Я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтеся на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!